Варто зазначити, що за останній період у нашому місті було організовано і проведено низку акцій по прибиранню території засмічених ділянок, площ, скверів Шепетівки. І якщо раніше ці роботи активно проводилися частіше напередодні свят, заходів та під керівництвом і за вказівкою відповідних структур чи контрольно-перевіряючих установ, то нині це стало ініціативою проведення пересічних жителів шепетівчан та окремих об'єднань громадських активістів.
Громадська організація «Нова хвиля», керівником яка являється Дігтярюк Олександр Леонтьович, вирішили зайнятися благоустроєм міста. Ми почали з вулиці Пролетарської, це паркова зона, тут велика кількість сміття. Ми вирішили його зібрати, убрати і навести благоустрій на даній території.
Сьогоднішня акція по прибиранню сміття, по приведенню довкілля до того первозданного стану в цьому районі міста Шепетівки проходить за сприяння громадської організації, під її егідою громадська організація «Нова хвиля Шепетівки». Це нова громадська організація, яка була створена в березні 2014 року. За завданнями громадської організації є екологічна і просвітницька діяльність серед населення стосовно утримання природи нашого краю в належному стані, природи нашого міста, а також сприяння у розвитку питань житлово-комунального господарства, мається на увазі методологічна і гуманітарна допомога. Одним із видів діяльності є також сприяння розвитку матеріальної бази дошкільних і шкільних навчальних закладів, мається на увазі в плані технічного їх дооснащення. От. Сьогодні оця от акція по прибиранню навколишнього середовища, це є одна пілотна, перша акція під громадською організацією «Нова хвиля Шепетівки». Я думаю, що ці акції будуть черговими, вони будуть мати свій певний ефект.
Сьогодні прийшов на цей майданчик біля бара «Асторія», всі прекрасно знають цю лісосмугу. Ми приїхали, щоб прибрати це сміття, бо вже цього сміття стільки, що вже страшно дивитися.
Хочеться, щоб наше місто було чистим, щоб люди цього не робили цього безобразия, як це сказати, щоб думали за Україну, за це все. Це ж з цього починається Україна.
Ми сьогодні прибираємо територію міста, бо ви самі бачите, що ми вже дійшли до крайності, в нас дуже багато сміття, і ми вже не могли дивитися на то, бо я тут живу в цьому районі вже дуже багато років.
І ми завжди з дітьками тут гуляли і збирали земляніку, а зараз практично навіть нема по що показати. І от тому вирішили поприбирати, бо інакше не можна вже жити. Просто з Шепетівки люди вивозять, викидають з машин, прибирають біля себе, біля двору, а викидають все в ліс. Просто не можна вже на це все дивитися. Я працюю в лікарні в інфекційному відділенні дуже багато років. Ну, стільки інфекцій, як зараз, то я навіть не можу уявити, як можна отаке робити, щоб це ж хворіють наші діти. І в нас немає ніякого майбутнього.
Нещодавно таку ж акцію по прибиранню території одного із скверів Шепетівки було проведено в районі Старокостянтинівського шосе.
Сьогодні вся громада зібралася, молодіж, прийшли, щоб було все чисто, щоб було в нашому місті порядок. І ми будемо постійно підтримувати. Я думаю, що всі жителі нашого міста нас підтримують.
Зібрались ми сьогодні на акцію поприбирати. Якби головна мета — залучити побільше людей, щоб люди якби самі були небайдужі, самі люди стремилися до чистоти, до порядку. І таким чином, я гадаю, що наша акція не перша, буде продовжуватись. Мабуть, в майбутньому ми приберемо всю Шепетівку, і наше місто буде чисте, свіже і гарне.
Спробуємо посадити тут чи фруктовий сад, чи, можливо, інші якісь дерева, поставити лавочки, щоб тут був парк культурного відпочинку. І ті речі, які ми зараз робимо, ми їх будемо робити постійно. Якщо б ми хоча б раз в тиждень в таку територію пробрали по Шепетівці, то я думаю, що максимум за 2-3 місяці наше місто вже було б абсолютно очищене від цих смітників, які, ну, спонтанно виникають, ну, по причині, мабуть, того, що десь трошки люди наші не зовсім виховані <clears throat> в дусі такому європейської чистоти. Тому що люди, які їздять в Європу часто, вони спостерігають, що там практично немає сміття. Ну, чого так? Тому що, перше, виховання таке людей, що вони не смітять. По-друге, що, напевно, що там працюють достатньо ефективно ці всі комунальні служби, сміттєпереробні заводи. Ну, це тільки наш перший крок, щоб досягнути тої європейської чистоти, тому що вже сьогодні фактично ми вже майже частина Європи, якщо не сьогодні, то через рік, через два, і нам ці європейські стандарти чистоти треба і в нашому місті втілювати.
Мені дуже приємно, що наша молодь сьогодні відгукнулася на цей суботник, прийшли убирати, і їх багато, і багато желаючих, вони Удовольствием прийшли, поприбирали цю територію. Так повинно порядок наводитися в нас на всій Україні, для того, щоб наша Україна була чиста, і ми гордилися своєю Україною, своїми дітьми і своїми внуками.
Я сюди прийшов, бо хочу, щоб тут була чистота і порядок.
Прибирати треба тому, бо тут дуже багато сміття, і його треба прибирати. А якби ми не прибирали його, то тут б дуже було засмічено.
Далі будемо робити якісь і дальші кроки в цьому парку, ставити якісь площадки, лавочки, спортивні площадки, волейбольні, там, може, тенісний корт поставимо, якщо буде змога і можливість на місцевості. Ну, будемо дивитися. Зберемося, так сказати, громадськістю, всі активні люди, обдумаємо, як то все зробити. Думаю, що зробимо. Було б бажання і все решта то зробимо, що від нас залежить.
Варто повідомити шепетівчанам, що проведені роботи по очищенню території скверу було продовжено облаштуванням спортмайданчика, про що нам розповів один із громадських активістів.
Вчора громада сахзавода, хлопці працювали цілий день. Що ми робили? Ми своїми силами грейдера привезли сюди, вирівняли площадку, посадили багато дерев, благодаря яким Алім Петрович нам подарував, і для того, щоб ми зробили тут фруктовий сад. Також ми вчора зробили і розмітку на полі, також ми вчора перегородили, щоб ніякі машини тут не їздили. От. Тому що ви бачите, що ніхто не хоче безпокоїти за спорт в городі. Наш спорткомітет Шепетівський, такі в нас шановні працівники, як Шуляк, такі працівники, як Мельник, в кавичках, які не працюють і не хочуть робити нічого для молоді. Вони сидять в своїх кабінетах, сидять і тільки получають зарплату. Ми самі своїми руками зробимо свої майданчики і будемо підтримувати спорт в місті Шепетівки. Місто Шепетівка – це місто було спортивне завжди, і воно буде.
Схвальною, звичайно, є така активна життєва позиція окремих шепетівчан, котрі власним прикладом і конкретними справами засвідчують, що патріотизм починається з любові до отчого краю і місця, де народився і живеш.